Дорогі підписники, я вас вітаю! Сьогодні у мене для вас дуже смачний рецептик. Сьогодні ми будемо готувати кисло-солодкі огірочки. Це дуже смачні огірочки, готуються дуже швидко, а смак просто неперевершений. Давайте я вам покажу рецепт. А ви можете тим часом поставити цьому відео лайк авансом і будемо починати. Нам потрібні свіжі огірочки. Всі пограмовки будуть внизу під цим відео. Все для вас гарно оформлено і розписано. Дивіться, що ми робимо, друзі. Відрізаємо хвостики. І нам потрібно кільцями нарізати огірочки. Але дивіться, якою товщиною. Зараз я вам пояснюю. Ось, бачите? Ось така повинна бути товщина. Вони не повинні бути сильно грубі. Бачите, ось така товщина. Нарізаємо так всі огірочки. Огірочки ми нарізали, переставляємо їх в окрему мисочку поки що. Далі ми нарізаємо цибулю. Потрібно дві цибулі. Також потрібно нарізати колечками. Ось так беремо і ось так нарізаємо. Тут уже кільця повинні бути трішки товстіші. Бачите, ось такий розмір. Ось, щоб ви розуміли, як вам треба буде нарізати. Наступний інгредієнт, який нам потрібний, це перець чилі. Дивіться, друзі, в цьому рецепті я вам рекомендую його додати. Але якщо ви переживаєте, що буде сильно гостре, якщо ви не любите гостре, просто додайте один перець. Два не додавайте. Нам потрібно два перця. Дивіться, що ми робимо. Нарізаємо його ось такими кільцями, не сильно тонко. Не сильно тонко, ось так. Ось такий розмір буде якраз ідеальний. Ці основні інгредієнти вже нарізані. Тепер нам потрібна літрова банка. Беремо огірочки, ось так, і переставляємо їх сюди. Ось так. Тепер ми даємо один шар цибулі. Ось так. Даємо перець чилі. Добре. Знову огірочки. Ось так, можна трішки притиснути. Знову цибуля. І я думаю, ви ідею зрозуміли. Ось так переставляємо. Огірочки, цибуля, перець. Огірочки, цибуля, перець. Вийшла, друзі, ось така краса. Зараз будемо варити маринад. Для того, щоб приготувати маринад, дивіться, що нам потрібно. 600 мл холодної води переливаємо в сотейничок. Сюди ж ми додаємо 100 мл оцету. Оцет у мене 9%. 4 лаврових листочка, а також, друзі, 1 чайна ложка перцю горошком. Також сюди потрібно додати 1 чайну ложку куркуми. Куркума особо такого смаку не має, але вона дасть нам дуже гарний колір. Тепер сюди потрібно додати 5 столових ложок цукру.
5. Гарно це все перемішуємо. Тепер ставимо на вогонь і доводимо до легкого кипіння. Після того, як маринад ось так уже закипів, цукор вже повністю розчинився, ми повністю виключаємо вогонь. І відразу маринад потрібно залити сюди до огірочків. Дивіться, друзі, спочатку візьміть обов'язково якесь сито, для того, щоб нічого лишнього не попадало. І ось так через сито ми заливаємо стільки маринада, скільки поміщається в банку. Тепер баночку закриваємо кришечкою обов'язково. І можемо ось так легенько перемішати. Тепер огірочки в такому вигляді потрібно залишити мінімум на 5 годин. За рахунок того, що ми їх так тоненько нарізали, 5 годин їм буде достатньо, щоб дуже добре промаринуватися. І через 5 годин ви скуштуєте цю смакоту і будете просто приємно здивовані, це я вам обіцяю. Після того, як пройшло 5 годин, настав той істинний час, коли ми спробуємо цю смакоту. Друзі, я вже не втерпів і я вже трішки спробував, але я вам хочу обов'язково показати колір. Я вам хочу показати цю смакоту. Ви гляньте. Ви гляньте на цю красу. Так, цибулька. Достаємо огірочки. Як це гарно виглядає. Ну, мені, друзі, дуже подобається цей рецепт. Подивіться, який колір класний. Це вже хочеться їсти. Ну що, давайте будемо пробувати. Ну, чесне слово, друзі, скільки я би вам не говорив, я не зможу передати цього смаку, який мають ці огірки. Це дуже смачно, це готується швидко, легко, зможе приготувати кожен. Друзі, а якщо потрібно ще більше унікальних рецептів, я чекаю вас у своєму закритому клубі, де я поділюся усім своїм напрацьованим досвідом на професійних кухнях. Ви отримуєте безліч рецептів, меню оновлюється кожного тижня, кожного тижня додаються нові і нові страви. Також, друзі, ви отримуєте повноцінний курс по приготуванню сушів та ролів вдома. Все у відеоформаті, все повністю зрозуміло. Ви знаєте, як я доношу, ви самі це розумієте, ви готуєте неодноразово по моїх рецептах. Таких рецептів, як у закритому клубі, немає в інтернеті, тому що це особистий досвід, особисті напрацьовані рецепти. Також, друзі, ви отримаєте зі мною особисте спілкування, де ми разом сідаємо і розбираємо. Я вам допомагаю, якщо у вас щось не виходить або потрібна якась допомога, підказую, як можна покращити, як можна зробити краще. І у вас все вийде 100%. Встигніть потрапити в клуб по самій низькій ціні, тому що меню оновлюється кожного тижня, цінність буде додаватися і буде рости ціна. Але якщо ви зараз потрапляєте в клуб, ціна для вас залишається назавжди. Всього 16 гривень на день. Це навіть менше, ніж горнятко кави. Я чекаю усіх вас у своєму закритому клубі. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!